Радість та обійми чекали на волонтерів у Пугачівському психоневрологічному інтернаті, куди вони приїхали, щоб порадувати жительок смаколиками.
Від початку війни цей дідом як наш рідний дім, другий дім. Там обнімають, люблять нас. Ми постійно там. Оцю дитячу площадку, яку ви там бачили, спортивна площадка, це теж ми зробили, Служба порятунку України.
В інтернаті в Ушомирі проживає близько ста жінок різного віку. Усі вони з особливими потребами. Мешканки не часто їдять солодощі та фрукти, тож волонтери намагаються виправити цю ситуацію і радують жінок такими візитами.
Ми звичайні, але люди, які розуміємо, що ми робимо, для чого ми робимо і яка відповідальність на нас. На нас відповідальність – це, по-перше, наша допомога та наша увага тим, хто не може відповідати за свої дії. Потрібно, щоб у тих, за кого ми відповідальні, було все так, як в нас, тобто все добре.
Окрім печива, морозива та фруктів, волонтери привезли до інтернату засоби гігієни та іграшки. Більшість жительок розчулилися, та абсолютно кожна дякувала благодійникам.
Здоровья и счастья, и мира, главное мира, чтобы были мирные.
До інтернату поїхали одразу декілька благодійних фондів і громадських організацій.
Громадська організація «Житомир Щит», Д Ф Т Г «Житомир Щит», Д Ф Т Г «Коростень номер один», благодійний фонд «Справжні українці», громадська організація «Екобровари», благодійний фонд «Екобровари». Ну та інші. Ще на реєстрацію нові, які волонтери приїхали, не стали.
Організувала ж таку акцію Всеукраїнська громадська організація «Українська служба порятунку» на честь своєї двадцять п'ятої річниці з дня офіційної державної реєстрації, а також приурочили візит до Дня Незалежності України. Організація має двадцять один напрямок роботи. Серед них допомога дітям, людям з особливими потребами, малозабезпеченим сім'ям, військовим.
З початку війни здійснюємо серйозне наполягання, щоб допомагати фронту. У зв'язку з повномасштабною війною, то, звичайно, дуже багато зусиль прикладається для того, щоб підтримати наше військо, допомогти людям і навчати людей рятувати себе і рятувати одне одного.
Наразі головний напрямок діяльності Української служби порятунку – навчання з домедичної підготовки.
Той титанічний труд, який вони роблять для того, щоб наші хлопці на передовій вміли правильно використовувати медичну та домедичну допомогу, тому що це дуже важливо. Хлопцям вконче потрібно знати, як допомогти своєму побратиму, якого поранили, щоб врятувати життя.
На честь своєї річниці Українська служба порятунку нагородила орденами благодійні фонди та громадські організації, з якими вони спільно працюють задля нашої перемоги. Серед таких і Житомир Щит, а також її засновник Платон Агеєв.
Сьогодні ці нагороди, відзнаки, якими сьогодні мене нагородили та мою організацію, Це ще раз наголошує те, що, те, що ми е, не стоїмо на місці. Ми працюємо на капітальний фундамент нашої перемоги над орками, над фашистами та е, на е, майбутнє наших дітей. Ми зараз творимо історію.